Всім привіт, всім найщиріші вітання. Сьогодні знову п'ятниця, і знову мені хочеться порекомендувати вам цікаві романи. Сьогодні я порекомендую вам гарну книгу з бібліотечного фонду. У бібліотеці чимало родзинок, таких дуже сильних психологічних історій книжкових. І саме з однією з таких історій я хочу вас сьогодні і познайомити. Це книга відомого німецького прозаїка і правника Бернгарда Шлінка. І цей роман називається «Ольга». До речі, на обкладинці книги написано від автора бестселера «Читець». «Читець» – це один з ранніх романів Бернгарда Шлінка. Ось так виглядає книжечка. Він дуже драматичний, але про нього ми поговоримо наступної п'ятниці. Сьогодні ж про роман, який автор написав у 2018 році. Автор взагалі дуже неординарна особистість. Він навчався на правника, він викладав в Берлінському університеті право тощо, але в певний час свого життя він просто покинув таку юридичну свою діяльність, практику і почав писати книжкові історії, цікаві романи тощо. І ось один з романів, який написаний порівняно нещодавно, а саме у 2018 році. Це роман «Ольга». Як ви можете бачити, книжечка зовсім невеличка, зовсім невеличка, але вона просто чудова. Вона про кохання, про кохання головної героїні Ольги, яка пронесла своє кохання до коханого чоловіка Герберта усе своє життя, 50 років. Навіть тоді, коли поруч з нею його вже не було, вірніше, вона взагалі не знала, що з ним сталося, врешті-решт. Тому що він був мандрівником, познайомилися вони ще дітьми і покохали один одного. У книжці автор піднімає тему соціальної нерівності. Ольга була з збіднілої родини, в неї направду і не було то родини, тому що батьки померли, вони дуже захворіли, померли, і Ольгу забрала на виховання бабуся, яка зовсім нею не опікувалася. І Ольга з дитинства не відчувала ось цієї ласкавості, чутливості якоїсь зі сторони до неї, зі сторони бабусі. Вона була сама по собі, але вона була дуже розвинутою дитиною, вона прагла здобути освіту. І вона її здобула, врешті-решт. Вона отримала цю освіту і почала працювати вчителькою. Вони були дуже різні, Ольга і Герберт.
Герберт постійно кудись біг. Він дуже любив бігати, взагалі він не міг ходити, він бігав. Куди б він не йшов, він не йшов. Вибачте за тавтологію, він просто бігав. І врешті-решт він став мандрівником. Ольга повсякчас його чекала, на нього чекала. І якось він відправився в експедицію в Арктику. Та чи дочекалася його Ольга? Що там відбулося в Арктиці? Як надалі складеться доля Ольги? Друга частина книги – це взагалі дуже щемлива така історія, історія в листах. Ви знаєте, тут цікавий дуже стилістичний прийом, який використовує автор. Коли ми починаємо читати, оповідь ведеться від третьої особи, тобто ми дізнаємося про героїв, про їхнє життя тощо. І несподівано в наступній частині оповідь вже від першої особи. Такий собі Фердінанд, хлопчина, розповідає про свою дружбу з Ольгою. Хто такий Фердінанд? Що це був за хлопець? Що це за листи? Ось саме ця частина, яка нам показує любов Ольги до свого коханого, вона великою долею якраз вміщена в цих листах. І мені хочеться, щоб ви, почитавши ці листи Ольги, зрозуміли її сутність, тому що вона саме в цих листах. Ольга показала тут все своє кохання до Герберта. Невеличка книга, але про велике кохання. Але про все читайте, друзі, самі, дізнавайтеся самі у такому дуже глибокому, психологічному, можна сказати, і драматичному романі Бернгарда Шлінка «Ольга». А читець почекає на нас, і ми почитаємо цей роман на наступних вихідних. До зв'язочку, друзі, до нових книжок, до нових цікавих історій у нашій рубриці With Books on Friday. Па-па!